Учні Лозівської громади повернулися з Франції. Вони подорожували майже 3 тижні разом з іншими дітьми Харківщини. Мандрівку влаштували за підтримки голови Харківської облради Тетяни Єгорової Луценко.
Ми були у місті Обюр, у місті Мандрелерос, у самому Парижі були. А також були у Страсбурзі. Мені сподобалося пізнавати культуру Франції, їхню архітектуру.
Це взагалі такі враження, Ейфелева вежа, Лувр. Це було дуже чудово.
Дуже цікаво було подивитися, які там люди. Запам'яталися, мені здається, перші аніматори, бо вони були максимально привітні, максимально відкриті до нас.
Їм дуже було приємно чути, коли ми кажемо, що ми з України, нашу мову, бажали перемоги.
У мандрівку до Франції пощастило відправитися 27 учням Лозівської громади. До підбору групи та супроводжуючих в організаторів були вимоги.
Це були діти від 12 до 14 років, діти, які віддають в майбутньому перевагу вивчення французькій мові. А взагалі це були діти трьох закладів освіти, а супроводжуючи була вимога це носії французької мови.
Я, як мама, я дуже вдячна організаторам і за цю поїздку, за цю можливість, за цю подорож, яка запам'ятається на все життя.
Учні Лозівської громади втретє відвідали Францію. Торік півтора місяці вони навчалися в місті Томблен і двічі їздили подорожувати. Лозівчани дякують усім причетним до організації поїздки.
Документи нам оформили, організували нам підвіз, забрали нас. Кожний день запитували, як ми. Тобто оцю підтримку ми відчували кожен день.
Ця подорож – це чудова нагода для наших діток розвивати комунікативні навички, тому що вони саме мали змогу спілкуватися з носіями мови, досліджували культуру країни.
Французи дуже люблять українців. Коли вони бачать наш український прапор, то вони завжди говорять «Courage, courage», тобто тримайтеся, будьте сміливими, ну і ми завжди з вами.
З французами лозівчани не прощаються, вони говорять їм до нових зустрічей.